Точний прогноз погоди від каналу Прогноз. UA». Прогноз погоди в Україні на 20 жовтня. У Київській області денна температура буде від плюс 7 до плюс 10 градусів, а вночі опуститься до плюс 3. Вранці небо у Києві буде ясним. Таким воно і залишатиметься протягом усього дня. Опади не очікуються. На півночі. У Житомирській області температура вдень буде від плюс 9 до плюс 4, а вночі від плюс 1 до плюс двох. Хмари, які з'являться у Житомирі в день, протримаються недовго. Ввечері очікується ясна погода. Дощ не передбачається. У Чернігівській області день температура становитиме від плюс 5 до плюс одинадцяти градусів, а вночі від плюс 1 до плюс двох. Ранок та день у Чернігові будуть хмарними, а вечір обіцяє ясну погоду. Опади не очікуються. У Сумській області очікується температура від плюс 5 до плюс 11 градусів в день та від плюс 2 до плюс трьох вночі. Хмари, що з'являться на небі вранці та протримаються у Сумах майже увесь день, ввечері повинні розсіятися дощ не передбачається. На сході на Харківщині температура вдень буде від плюс 6 до плюс 10 градусів, а вночі опуститься до плюс 3 градусів. У Харкові ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, опадів не прогнозується. У Донецькій області очікується температура від плюс 7 до плюс 3 в день та від плюс 2 до плюс трьох вночі. Зранку до самого вечора у Донецьку небо буде вкрите хмарами, вночі очікується дрібний дощ. Протягом усього дня, починаючи зранку, опадів не передбачається. У Луганській області очікується температура від плюс 7 до плюс 5 градусів в день, а вночі від плюс 3 до плюс 4. У Луганську сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Нічний дрібний дощ до ранку може посилитися, але незабаром повинен припинитися. На півдні у Одеській області температура в день буде від плюс 7 до плюс 10 градусів, а вночі від плюс 6 до плюс 7. В Одесі хмари вранці розсіються та більше в цей день на небі не з'являться. Дощ не передбачається. У Миколаївській області очікується температура від плюс 6 до плюс 11 градусів в день, а вночі від плюс 5 до плюс 6. Незважаючи на похмурий досвітній час, у Миколаєві з самого ранку на небі не залишатиметься жодної хмарки, та до кінця дня погода буде ясною, без опадів. У Херсонській області в день температура становитиме від плюс 6 до плюс 11 градусів, а вночі від плюс 5 до плюс шести. Незважаючи на похмурий досвітній час, у Херсоні з самого ранку на небі не залишатиметься жодної хмарки, та до кінця дня погода буде ясною, без опадів. На Запоріжжі в день температура становитиме від плюс восьми до плюс шести, а вночі від плюс чотирьох до плюс п'яти. Вдень і ввечері небо у Запоріжжі буде безхмарним і ніщо більше не нагадуватиме про похмурий ранок дощ не прогнозується. На Кримському півострові очікується температура від плюс 8 до плюс 5 в день, а вночі від плюс 3 до плюс 4. У Сімферополі погожий день прийде на зміну похмурому ранку, і безхмарна погода протримається до кінця дня без дощу. На заході. У Львівській області температура в день буде від плюс 5 до плюс 12 градусів, а вночі від плюс 1 до плюс 2. У Львові на небі не буде жодної хмаринки без дощу. У Івано-Франківській області температура в день буде від плюс 4 до плюс 11 градусів та від мінус 1 до нуля вночі. Ранок в Івано-Франківську буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опади не очікуються. У Тернопільській області денна температура буде від плюс 6 до плюс 11 градусів, а вночі до плюс 2. Ранок у Тернополі буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Без опадів. У Чернівецькій області очікується погода з максимальною температурою в день від плюс 6 до плюс 10 градусів, а вночі опуститься до плюс 2. У Чернівцях ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня без дощу. На Закарпатті очікується погода з максимальною температурою в день від плюс 8 до плюс 14 градусів та від плюс 2 до плюс 4 вночі. Увесь день в Ужгороді небо буде ясним і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опади не передбачаються. У Рівненській області в день температура становитиме від плюс 4 до плюс 10 градусів та вночі від плюс 1 до 0. Ранок в Рівному буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опади не очікуються. У Волинській області очікується погода з максимальною температурою в день від плюс 4 до плюс 10 градусів, а вночі до плюс 1 градуса. Вранці небо у Луцьку буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Дощ не прогнозується. У Хмельницькій області вдень температура становитиме від плюс 8 до плюс 4, та вночі від плюс 1 до плюс 2. У Хмельницькому погода буде ясною, тільки ввечері на небі з'являться хмари. Дощ не передбачається у центральних областях. На Кіровоградщині максимальна температура в день становитиме від плюс 6 до плюс 10 градусів, а вночі від плюс 3 до плюс 4. Вранці у Кропивницькому погода буде ясною. Вдень з'являться хмари, але ввечері від них не залишиться й сліду. Дощ не прогнозується. На Полтавщині вдень температура становитиме від плюс 8 до плюс 10 градусів, а вночі від плюс 2 до плюс 3. Небо у Полтаві буде ясним увесь день. Лише ввечері воно затягнеться хмарами. Опади не передбачаються у Черкаській області. Очікується температура від плюс 9 до плюс 7 в день та від плюс 4 до плюс 6 вночі. У Черкасах ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго дощ не прогнозується. На Дніпропетровщині температура вдень буде від плюс 8 до плюс 6, та вночі від плюс 3 до плюс 5. Весь день у Дніпрі буде ясним, тільки вранці ненадовго небо вкриється хмарами. Опади не передбачаються. На Вінниччині температура в день буде від плюс 9 до плюс 3, а вночі від плюс 1 до плюс 2. Ранок у Вінниці буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опади не очікуються. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякую за перегляд. Нехай погода завжди приносить вам тільки приємні сюрпризи. Бережіть себе і близьких. До нових зустрічей!